У попередній серії Максимус Луцій Децимус потрапив у засідку галлів. Він розбив, переміг і отримав за це підвищення.
Сезон перший, епізод другий. Значить, наш герой вже рівень перший. Він собі взяв лінійку син Хіоніса. І перше вміння в цій лінійці – це легка нога. Герой з легкістю перестрибує всі перешкоди. Також плюс один до фехтування. Ну, тобто не сильно він ще піднявся. Задача місії «Римляни в тумані» – знайти місце, де проводяться якісь стародавні культові обряди. Ціль – захопити друїда. Але на території, де це має все відбуватися, приблизній, зараз великий туман і нічого не видно. Римлян восьмеро, серед них головний герой Максимус Луцій Децимус.
Римляни пробираються крізь туман і річку. Вони голодні, мокрі і злі. І саме головний герой раптом натикається на друїда, але він з охоронцем, здоровенним героєм. Виявляється, подібні заходи добре охороняються самими галлами, і вони пруть звідусіль. Їх багато, їх нескінченно багато. Тобто на кожного вбитого гала приходить ще один гал. Тому римляни розділились на дві групи. Одна тримає друїда, їм треба, щоб в межах двох кроків не було жодного галу, щоб вони могли його захопити повністю і контролювати. В той час як інша група просто формує заслон, щоб відтіснити галлів. Гали діють аналогічно, вони частину розділили і відправили на підмогу самому друїду, а інша стоїть і дротиками закидує римських легіонерів. Затягувати час – це не на користь римлян, тому намагаються найперше це перемогти ворожого героя. Але не вдається, адже наш головний герой Максимус був проклятий друїдом, і він отримає дебаф, тобто мінус до володіння своїм мечем. І це змінює все. Довгий час римляни сподіваються, що їхній командир зможе перемогти гальського командира в дуелі чесній один на один. Втім, далі вони розуміють, що цього таки навряд чи станеться, і один з римлян також доєднується до цієї дуелі, тобто виходить два римляни проти гальського героя. Гали без проблем поповнюють свій склад, навіть якщо несуть якісь втрати, а от у римлян ситуація гірша. Їхні втрати ніхто поповнювати в цій таємній операції не буде, а вони також несуть чималі втрати. І так з плином часу розвалюється повністю правий фланг римлян. Римляни вже скоро на межі відступу.
Триває протистояння, римляни намагаються відтіснити від своєї цілі на два кроки всіх інших галів, щоб мати можливість повністю керувати друїдом. Туман в цей час вже майже повністю розсіявся і відійшов кудись подалі. Саме прокляття виявилось найбільшою перешкодою для захоплення друїда, і наш герой ніяк не може перемогти гальського героя, тому тільки допомога римлянина, який прийшов і допоміг у цій дуелі, став третім, може щось змінити. Римляни падають один за одним, і саме в цій ситуації така нечесність щодо дуелей, мабуть, і стане рятівною для римлян. Вони перемагають гальського ворожого героя і тікають разом з друїдом, а ті, що лишились римляни, затримують галлів, та не все так просто. Один з галів наздогнав нашого героя Максимуса, йому доведеться з ним битися, він перемагає галла і уводить ціль, тобто місію виконано. За те, що вижив, герой отримає 1 XP. Також кидком кубика ми відновили, повернули 5 із 7 легіонерів, які брали участь у місії. Вже в наступній серії герой має доставити полоненого друїда до свого табору. Що може піти не так? Дивіться у третьому епізоді першого сезону.